Питання, чи можу я, маю можливість використовувати показ презентації? Чи можу?
Теоретично
Так, спробуйте.
Так, ага, зараз. Зараз, зараз, зараз. Воно повинно бути. Ось. Так, видно презентацію?
так, видно презентацію.
Добре. Добрий день всім колегам. Дякую дуже велике за те, що дали можливість приймати участь в цьому заході. Тема моєї доповіді сьогодні – це сповідування ісламу кримськими татарами очима британських мандрівників в кінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття. Ну, по-перше, потрібно сказати, що загалом кримські татари є найбільшою часткою мусульманського населення на теренах України. Вони є давніми хранителями традиції ісламу, починаючи ще з дванадцятого-тринадцятого століть, і через значні випробування змогли зберегти її до, до сьогодення. Найпотужніший тиск на іслам на українських землях, і, зокрема, в Криму, за останні три століття відігравала Росія. Головним чином через репресії, спрямованих проти кримських татар, кількість мусульман, що проживала на своїх споконвічних землях, зменшилась в рази, разом із ними зменшилась, звичайно, і релігійна практика. Особливо болючими були кінець вісімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття, коли Російська імперія спочатку домоглася включення Кримського ханства, точніше виключення Кримського ханства з-під політичного впливу Османської імперії, а пізніше і анексувала території Північного Причорномор'я. Російська імперія, аспектом політики котрої була не тільки військово-політична боротьба з османами, але й показний в лапках захист християн від магометанської загрози, зайшла у Крим з характерним для Росії руйнуванням культури заграбастаних народів. Крім цього, розповсюджуючи поширені на той момент в Європі ідеї, зокрема атеїзму та європейської, можна сказати, зверхності да, над країнами і цивілізаціями Сходу, віра кримських татар перебувала під тиском не тільки загарбника, але й епохи. Досвід збереження народних і релігійних традицій може бути цікавим і корисним для історії ісламу в цілому.
Одним, одним із ос-, із основних джерел для того, щоб зрозуміти стан релігійного життя кримських татар в кінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття є відомості європейських мандрівників, одним із найчисельніших з яких є британські. На слайді ви повинні бачити, да, тих британських мандрівників, це е, абсолютно більша їх частина, котра е, була досліджена якраз для цієї доповіді і статті. Подорожі у Крим стали дуже популярними після анексії його Росією в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, і записки мандрівників були характерні тим, що їхня увага була привернута в основному архітектурі, природі і ландшафту. При цьому культура народів, що проживали в Криму, залишалася явищем більш другорядним, але тим не менш відомостей доволі багато. Крім того, слід зазначити, що для більшості британських мандрівників є характерним вважати інші культури більш примітивними і недостатньо цивілізованими. На це потрібно зважати, досліджуючи цю групу джерел. Ну, перейдемо до архітектури. На слайді ви бачите, да, палац Бахчисараю, картина тисяча вісімсот сорокового — сорок другого років, Босолі. Видимим втіленням Сходу в Криму були пам'ятки мусульманської архітектури, і мандрівники описували ханські палаци, мечеті, системи водопостачання, громадські лазні, терасні житлові будинки на південному узбережжі та незвичайні похоронні пам'ятки мавзолеї. Ось, наприклад, слова Кларка про колишню ханську столицю Бахчисарай. Це одне з найпомітніших міст у Європі. Раптово перед мандрівником відкривається вид, що являє собою різноманіття об'єктів, навалених найбільш неправильним розкиданим чином, де бурлять фонтани, струменіють водні потоки, сади, тераси, висячі виноградники та гаї чорних тополь. Здається, пом'якшують жахливий вигляд скелі обривів, навіть надаючи їм привабливого вигляду. Мандрівники були схильні шукати в очевидно мусульманських будівлях спадок греко-римських старожитностей. Так, кам'яний міст поблизу міста Старий Крим Кларк вважав творінням етрусків. Його добрий товариш Реджинальд Хебер, який побував у Криму через кілька років, в тисяча вісімсот шостому, зауважив, що татарські мечеті мають двосхилі дахи, на відміну від плоских дахів житлових будинків, що нагадало йому слова античного комедіографа Арістофана про загострені вершини афінських святилищ. Мабуть, вважалося природним, що східна архітектура успадкувала досягнення західної, більш в лапках прогресивною, що ще раз підкреслювало її підлегле становище і одночасно вказувало на двоїсте становище Криму між Європою та Азією. Вот. Ну, це думки британських да, все ж таки мандрівників. Можу сказати, що в принципі, читаючи ці записи, можна сказати, що архітектурою вони були захоплені, особливо Бахчисарайським сараєм, Бахчисарайським дворцем. Вот, тому що Бахчисарайський якраз дворець, він, ханський палац, він використовувався як місце для перебування гостей, вот, значних. Тому практично всі британські мандрівники в ньому побували, його описали. Вот. Ще з картин, да, що існують, це сади і купальні хана Бахчисараї, кладовище ханів виглядало. Це середина, перша половина дев'ятнадцятого століття. Вот, ханський палац, отак от виглядала гравюра в тисяча вісімсот тридцяті роки. Вот. Щодо релігії. Щодо релігійних обрядів, то загалом британці були свідками намазу, танцю дервішів. Детальний опис цих обрядів дає нам Джеймс Вебстер. В принципі, усі мандрівники, звичайно, порівнювали свій досвід перебування під час мусульманських обрядів з християнськими, або ж взагалі відносились в цілому до релігії скептицизмом. Але багато хто з них відмічав, що відчуття підняття духу і урочистості вони відчували, особливо під час молитв. А також багато хто помітив, що дотримується ритуалів в цілому населення більш похилого віку, ніж молоде, що не є чимось насправді неймовірним для, для людського роду. Кримські татари в цілому здавались мандрівникам менш релігійними, ніж турки. Щодо других тради... інших традицій релігійних, піст Ураза, да, на Рамадан дотримувався дуже суворо, з повним утриманням від їжі і води від сходу до заходу сонця. Після посту татари святкували байрам, який супроводжувався великими веселощами і ритуалами, включаючи візити до мурзи, обмін подарунками та спільні трапези. Також із релігійних традицій дуже поважною був хадж, і тих, хто його зробив, дуже поважали у суспільстві кримських татар. Мандрівники говорили, що ті, хто пройшов хадж, носив білі ковпаки, але скоріше це пов'язано з тим, що його носили старійшини родів, і це традиційний татарський головний убір. Ось У вас цитата Роберта Лайла з'явилася на слайді. Да, почувши поклик Мохли, так, е, Муедзіна він назвав, з мінарету однієї з мечетей ми попрямували тут там, о, все. Суфійська традиція, в принципі, була поширена в Криму ще з чотирнадцятого століття, так і для давніх татарських звичаїв віротерпимість помічалася всіма мандрівниками в усі віки. Також багатьма мандрівниками, в тому числі британськими, приписували татарам ледачість і малопрацьовитість. Дослідником Возгріним такий стереотип пояснюється особливостями суфійського світосприйняття, де великої цінності земним і матеріальним благам не надавалося. Натомість надавали знання духовному розвитку і духовному розвитку, скромності і вірі в Аллаха. Тому для кримсько-татарського суспільства було характерним як мала кількість заможних людей, так і мала кількість зовсім бідних, скромність і чистота в оселі і житті, неамбіційність, да, неамбіціозність і духовна рівновага. Ось як це описує Холдернес, леді Холдернес. Жебраки серед татар зустрічаються дуже рідко. Їх спосіб життя настільки простий, а бажання, які можуть бути реалізовані своєю працею, мають настільки незначну ціну, що син, який досяг міцного становища у суспільстві, виконує батьківські забаганки, не вважаючи це тяжкою для себе справою. Кілька разів, коли деякі старці просили у мене милостиню, я чула, що вони ніколи не увійдуть до татарського будинку за милостиню. Однак мені довелося зустрічатися зі спростуванням подібних заяв. Гроші, одяг, хліб чи інша їжа надавалися жебракам, і ганьбою для будь-якого татарина була відмова чути прохання тих, хто вдавався до його милосердя. Також деякими мандрівниками помічалася відмова від використання в їжу свиней. А Вільям Ітон повідомляв, що османський султан, який рахувався у татар як голова церкви, халіфом, дозволив татарам приймати в їжу м'ясо коней і не рушити татарську давню традицію. Але, як я потім дізнавався, їсти конину в ісламі наче загалом і не заборонялось. Тому, да, знову ж таки, потрібно ці всі е, свідчення перевіряти.
Ось, стосовно життя жінок, то британці відмічають такі традиційні речі, як закрите обличчя і довгі сукні, е, окремі кімнати в хатах для, для жінок. Е, хоча британці розуміли це як е, надзвичайну ревнивість їхніх чоловіків. От, е, зазначалася можливість мати багатьох дружин. Е, хоча у кримців рідко буває більше однієї. Леді Мері Холдернес перебувала у Криму на протязі чотирьох років, з тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот двадцятий. І двадцятий. І, будучи жінкою, мала можливість, мала можливість заходити в жіночі кімнати, розмовляти з жінками і відкрити для нас аспекти релігійного життя з жіночої точки зору. Нею були описані повсякденне життя жінок, одруження, проблеми шлюбу і відношення з чоловіками, народження дітей та інші. Загалом положення жінки в кримськотатарському суспільстві, на думку Холдернес, було скрутним і нецікавим, і що якусь свободу вона може відчути тільки до шлюбу. Але разом з цим вона відмітила, що чоловіки дуже рідко ображали своїх жінок і що соціальні і релігійні норми скоріше стримували їхні емоції один до одного. Стосовно релігійно-судового устрою. Свідчення стосовно релігійно-судового устрою кримсько-татарського суспільства, а також деяких його відмінностей дає, дає дипломат та авантюрист Вільям Ітон. Цей опис відноситься до років напередодні анексії Кримського ханства Російської імперії. Тобто це кінець тисяча сімсот сімдесятих, да, початок тисяча сімсот вісімдесятих років. Хан призначав муфтія та кадіаскера, причому, на відміну від Османської імперії, у Криму не було улемів, що обмежувало ханську владу. двадцять чотири кадії, не рахуючи, не рахуючи кадіїв Кубані, очолювали округи, які включали до кілька сіл або стійбищ. Хан мав таку ж повноту влади, як османський султан у виконанні закону, котрим в звичайних випадках був закон Корану. У надзвичайних
Надзвичайно.
його влада була міг засудити мурзу до смерті, але він кожного разу, якщо природа злочину дозволяла відкласти вирок, судив обвинуваченого в присутності беїв або ради мурз, або його друзів, які бажали переконатися в тому, що правосуддя здійснюється за законом Корану. Таким чином, ця оригінальна система правління, як здається, спочатку була феодальною, але згодом, коли татари стали магометанами, змінилася після прийняття законів Корану.
Ну, у висновку можна сказати, що британські джерела є дуже інформативними, дають опис різних аспектів релігійного життя кримських татар в кінці вісімнадцятого, першої половини дев'ятнадцятого століття, і, не дивлячись на специфічне відношення до кримської культури і ісламу, у записах мандрівників завжди виділяли високі моральні якості кримських татар серед інших народностей Криму. В мене все. Дуже дякую за увагу. Чи є питання якісь у вас?
Прошу надіслати презентацію в групу, бо іноді перервався, перервався зв'язок і може, можна буде детальніше ознайомитися через вашу презентацію. Тому, якщо можна, надішліть, будь ласка, її в наш спільний чат, щоб можна було детальніше ознайомитися. Є питання до пана Гліба?
Добре.
Нема питань. Дуже дякую за доповідь. Дуже цікаво.